Привіт, мої котики і кочки. Я сьогодні буду грати в Току Боку. І зараз я буду обустраювати домик. Як я казала в якомусь відео, що мені купили Apple Pencil, то я буду, мабуть, знімати її на телефоні з музикою. Я не знаю, де я буду знімати. Ага, на другому поверсі. У нас я вже обустроила цю комнату. Сейчас це будемо видаляти. Так, це буде кімната для моєї доньки. Старшої доньки. Старшої буде. Ще мені треба десь ще якогось животного знайти. Зараз треба буде знайти животного. Норм животного. Окей, якогось адекватного. Ладно, давайте сейчас удалим це. Не туди я, звісно, нажала, ну нічого. Давайте зараз. Я вийшла вже. Сейчас. Давайте сюди заходимо. Це удаляємо. І давайте зараз десь. Давайте діти мої оці будуть жити приблизно тут. Це все, це їхня посилка. 100% це їхня. О, да. Давайте зараз будемо робити їм кімнату. У мене буде дві дитини. Ну, у мене буде дітей. Зараз порахую. Старша донька, старший син. Угу. У мене буде п'ять дітей. Старший син, старша донька, молодші дві дитини, це дівчинки будуть дві. І ще у мене буде карапуз, я його візьму в роддомі. Заберу в якоїсь мами.
Треба знайти оту от дитячу версію. От, беремо це. Давайте якісь обої поміняємо. Теж на дитячі. Угу. Може, на отакі. Чи на отакі. Чи на отакі. Чи на ось такі. Ну, оці от саме краще. А пол добрий. Тепер треба взяти шкаф. Угу. Який тут можна взяти? Давайте візьмемо, може, ось такий. Хоча ні. Це ні. Не хочу такий. Я хочу якийсь інший, може, ось такий. Це ні, це теж ні. Це теж не моє. О, ось, боже. Ні. Не моє. Може, отаке. Це теж ні. Не хочу таке. О, давайте отаке. Все от. Хоча, ну так-то воно підходить, ну. Де повішать просто, я не знаю. Бо так-то я хочу, щоб воно могло вішати. Ладно, давайте оцей. Берем. Ага, сюди, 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 сюди. Так. Плаття. Це літнє, це теж літнє. Угу. Спать. Це я. Це. Ага. Плавать, плавать. Спать, спать. Літо, літо. Плаття, плаття. Це все. Фух, добре. Давайте тепер іграшки трішечки. Ну, це ж діти, їм треба теж іграшки, і везде вони будуть.
Давайте будемо зараз шукати от іграшки, які їм підійдуть. О, прикольний. Ну, куди його, я не знаю. Тому ні. Давайте візьмемо оці точки такого, оці такого, оці такого, наверх чогось не кладеться, а ці отакого креветку. Все, давайте. Давайте будемо зараз брати якийсь ящик. А, там же є спеціально. Там же є спеціальний ящик, спеціальний, прям спеціальний. Тільки де він, я не знаю. Це може в тумбочки якісь чи в Ні, тут його немає 100%. А, я ж там просто дивилась. Тут теж зараз глянемо. А тут так, тільки таке є. Давайте глянемо. Ось тут. Давайте тут глянемо. Давайте тут глянемо. Ну, ні, немає. Чогось немає. Давайте, може, десь а тут воно буде, я точно не знаю. Давайте просто глянемо. Якщо буде, то я буду дуже-дуже рада. Отут немає. Ой, ну нічого. Візьмемо. О, воно ж в коробках, точно. Воно ж в коробках. Вроде. Я точно не знаю. Да, хух, слава Богу. Давайте зараз кучу, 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 кучу іграшок накидаємо. Нам треба дуже багато їх. От. Давайте візьмемо такого іще. Хоча ні, це ні. Оце, оце, оце. Оце. Оце так. Давайте отакого візьмемо, давайте ще отакого. Отакого мишку, цього. І ще отакого гусеницю, цього, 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 цього. Ще давайте домик для кукол. Для кукол.
Давайте покладемо. Оце собачку. Мабуть, це буде собачка кукла. Ще оце давайте, оце, ось це, ось це, ось це, ось це покладемо. Давайте оце хай тут буде. Це сюди. Це теж кладемо. Отак. Давайте краще оцього ні. Так. Ще давайте оце покладемо. Оце тут буде. Оце сюди, оце сюди, оце, а це тут, а це тут. Це сюди. Це от так. І це тут якось. Давайте це краще тут буде. Або десь отут. Давайте отак. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмакати колокольчики до цьому. Всім до побачення!